Так, слухайте, друзі, у нас тут невеличкий этот, з рибаком образувався тріп. Нещодавно ми були на перегонах, у нас там знайомий ганяє, як, як це називається, тайм-атак? Чи що це було?
Да, не, не догонки.
Недогонки, коротше, були недогонки, коли там по кільцю з часом змагаються. Я там, хто підписаний на мій інстаграм, десь тут, коротше, до нього посилання залишу. Е, этот, е, катався на різній техніці. І, знаєте, коротше, так подумав, що, мабуть, мабуть, треба і собі придбати. Друзі, а зараз хочу зробити безкоштовну рекламу людині, завдяки якій я вже місяць маю додатковий дохід і кошти приносить тепер не тільки YouTube.
Хочу сегодня с вами поделиться одной очень классной темой. У меня есть один рабочий метод, который на сегодняшний день может приносить каждому из вас онлайн доход, сидя дома, без каких-либо напрягов. Все вы прекрасно знаете, что существует такая игра, как JetX. Благодаря моим айтишникам мы создали наш э, класснейший промокод. И этот промокод всегда дает плюс. Дожидаемся два икс и можем забирать спокойно свой плюс. Вот так вот. Этим промокодом вы можете пользоваться каждый день. Также смотрите, у нас есть телеграм-канал, где я каждый день показываю, как я использую этот промокод. Также у нас есть группа с отзывами, где ребята оставляют, играют. В общем, пользуйтесь всей этой информацией, пока это все работает. Все ссылочки под описанием этого видеоролика.
Ось так просто це працює. А найголовніше, що може заробляти абсолютно кожен безкоштовно. Поки ця тема працює, треба користуватися. Посилання на телеграм-канал залишаю в закріпленому коментарі. Тому можете поки вгадати, поки йде відео, за чим ми їдемо. Ви вже ж, звісно, можете перемотати на кінець і подивитися, але не робіть так. Не робіть серйозно. Давайте спробуйте вгадати. Буде декілька підказок.
А в назві не буде цього?
А?
В назві не буде.
Ні, не, ні, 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 не буде, не в назві, не на обкладинці, ніде не буде, тому що от прям е, дуже хочеться, щоб люди вгадали.
Я купив! Ні?
Давайте спробуємо вгадати. По-перше, е, об'єм трохи менше двох літрів. Е, але валить, да, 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 але валить, при цьому, при цьому валить.
Але валить при тому.
Е, що у нас є? У нас є, маємо механічну коробку перемикання передач. Е, Задній привід, задній привід, так, обов'язково.
Правильний привод.
І що ми маємо ще?
Вихлоп, вона звучить же ж.
Да, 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 як сатана. Нам трохи далі за мостом.
Угу. А, на бок. Тут могла би бути божественна інтеграція, да, але тобі не заплатили бабок.
Да, да. Да, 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 але Вог, Вог, на жаль, нам за рекламу не платить, але дуже, да, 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 але дуже б хотілося б.
Ти ж запікаєш, да, назву?
Е, тому зараз за чимось їдемо, а ви спробуйте в коментах здогадатись. Нам, до речі, їхати з Харкова аж в Тернопіль за цим транспортом. Ну, юпересете, ну як так можна? Ну що ж з вами не так? дев'ятсот кілометрів в одну сторону.
Так, як Жека каже, да?
Да, да, так, так. За, для нас це довго, для вас так, так.
Слухайте, ми ще в дорозі. У вас, да, я так розумію, отак пройшло, так клац! А ми шістсот, більше, да, мабуть, вже.
Вже більше, ніж сімсот.
Більше ніж сімсот кілометрів вже проїхали. Зупинились в Києву, трошки прибарахлилися. <laughs> І нам залишилось ще двісті кілометрів до точки, потім ночівля. І завтра зустріч, зустріч з цим неймовірним витвором мистецтва. Да, до речі, до речі, якщо этот, це у нас двохмісний транспортний засіб. Ще вам невеличка підказка. Прям чекаю. Завтра буде жорстко. Да?
Дуже.
Дуже-дуже. А потім у всіх буде шок. Прям у всіх, у всіх. Сто відсотків. Ви там в коментах вже пишете, що це, чи ні, а? Мені прям дуже цікаво, хтось вгадає чи не вгадає. Прям дуже цікаво. Ну, по чесноку то. А не так, що там подивилися, потім написали, та я там знав. Дуже хочу це этот, зняти зараз кусок. Коли я стану багатим, я нікому не скажу, але будуть знаки. Ну, блін, ви сто відсотків здогадаєтеся, якщо ми вам щось більш детальніше будемо розповідати. Тому поки що тільки так.
Сусіди класні, понял?
Що, що там? Ага.
<laughs> Тихо, да.
Цвинтар, да? Серйозно?
Ну.
Хана. Ми сьогодні в Редісон, хотів би я сказати. Але, але, але на Редісон нам направоруч.
Готель, ну, написано готель ліворуч.
Да? Але, коротше, на цього ми ще не заробили. На Редісон, тому ми в Рудісон будемо. Ну, готель, ресторан там написано, я не знаю.
Готель, ресторан там.
Ну, окей. Друзі, ну і нарешті ми можемо вам показати. Я розумію, що темно, але ми можемо вам показати, за чим ми сюди приїхали. По-перше, якщо ви не бачили, ми їхали з мотопричепом, коротше. І приїхали ми ось за цим красенем. Да. Тепер у мене буде мотоцикл.
Ото пушка. Слухайте, друзі, до речі, невеличка вставочка. Знаєте чому? Взагалі-то нічого не мало бути, але, по-перше, коротше, їжа дуже смачна, прям дуже смачна і тепла, прямо двадцять одна тридцять нам і приготували, як ми замовляли. По-друге, прикольний рест. А по-третє, ще сніданки є, щоб ви розуміли, прям прикольно. І все це най- найприкольніше. Один номер коштував сімсот сімдесят гривень, другий тисяча триста. І то просто там це залишилось два вільних, коротше, номера. Ну прям Рудісан можна поржати, поржати з назвою, але этот, е, прям прикольно. Будете в Тернополі, прям рекомендаціон.
А ти номера бачив?
Номера ще не бачив, покажемо, да? Буде ще пізніше.
Якщо що, потім виріжеш, да, це все?
Да. Якщо не сподобається, просто скажемо, що номера очко. Давай. З приїздом.
Заліфан.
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 Це ж двісті п'ятдесят кубів, да, потужний?
Угу. Як для першого мото, мені здається, прям.
За глаза. Я думаю, зуб такий собі теж захоче, як побачить.
А. Да, сто відсотків. Ну що, будемо робити румтурчик. Де о? О, у мене тут навіть два ліжка. Ви бачили? Ну, давайте так. Що залишалось? Можна було б взагалі взяти один номер, але ні. Хочеться відпочити самому, бо завтра знову дев'ятсот кілометрів їхати. Ну, нормально. Нормально, я рахую. Прям. О, телефонує дружина. Дружина телефонує. Треба запитати, що дружина бажає, так? Привіт, дружина.
Привіт.
І що ви, як ви?
Та нічого, поїли морозиво.
О, ото вам везет.
Не жалуємось.
На що?
А?
А, не жалуєтесь, мала на увазі.
Да, не жалуємось.
Друзі, у нас тут зраночку фокапчик. Думав, зранку прокинемось, зараз это, тут дамо кружочок, коротше, прокатимось.
Погнали на охорону.
Блін, а, а його нема, він уїхав. Хана просто, що тепер робити? Да-да-да, йдемо, йдемо. Угу. Ну, коротше, у нас, у нас, этот, у нас така ситуація, да, склалась. Да ладно, ладно, нам просто вчора його пригнали, щоб ми подивилися, як він виглядає. І людина, этот, людина уїхала. А зараз ми поїдемо до нього, коротше. Там зараз нас чекає те, чого ми дуже бажали, і ви чекали, і ми дуже добрий, Рома. Йопересете.
Ну ми вас, ви зрозуміли, вчора обманули, ми не за ліфаном приїхали. Ех ти, сука, який він здоровезний. Ну це, здається, нормально для першого мота, да? І якщо я ніколи не їздив.
Вообще, дуже адекватно.
А?
Майже як ровер. Все нормально.
Майже як ровер. Піпець він гарний.
Ну, на один сезон, а потім щось потужніше візьмеш.
А, і більше, да?
Да, і трошки більше. Ну, один,
Машину?
Так, машину.
один і сім.
Йопересете.
Тут мотоцикл, чекайте, давайте ми його торкнемо.
Єбой нахрен!
Це не голос.
Це не голосно! Я покажу, де голосно.
Це, тих... Це тихіше за мій.
Охренеть! Тобі не подобається хром, глянь, це просто ось так. На машині не подобається, на моті просто.
Потім це, ну, заправка на десять більше, ніж заправка.
Да. Прям.
Даш поганять.
Ну ти зараз будеш його тестувати, бо я їздити не вмію.
Це серйозно.
Заглушу, так?
А, там взагалі-то отут.
А то
А, ну окей, ладно.
Ну, розберешся, навчишся.
нормально. Так.
Так, все, туши. А що у нас взагалі тут, короче, по тюну, щоб ми розуміли?
Ой, тут колеса стоять. Блін, мені треба згадати, воно правильно.
А, а этот, а, алігатор, агрегатор, там що ти?
Оці ротери, ротери.
Ага.
Ротери. Потім лоу, лоу.
І, пер- і передня, і задня, чи передня тільки?
Перед зад.
Перед
Ага.
Так. Нова резина. Потім лоу-рінги, в коліна не задуває, їхати зручніше.
Ага.
Вихлоп, то понятно.
Вам вихлоп.
Сідушка підкачується воздушна на пневму. Тоді підкачка собі качаєш жорсткість, регулюєш.
Ага. Оця штука, я так розумію, не оригінальна.
Так, тут кожна всі ті приколи, от ці мелочі, це все опції.
Ага.
Оце ж е, Screaming Eagle, це ж тобі не, не, не каєнчик якийсь.
Все сто, двісті, триста баксів і так фільтр візьму.
Ага, да, короче, це круто, я зрозумів.
Це так.
Хана.
Одну.
Йоханий бабай. Ну, прикольно, ну все.
Так, все тут, ну, типу, немає якихось супер.
О, заслоночки прикольно.
Так, так, це все. Руль теж по висоті вище, всі кажуть, високі рулі незручно. Та це зручно. Ти сядь на такий от руль, от того потисни локтя, а де...
То прикол, конечно.
Це вже був, це швидкосйом. Це типу не якийсь кидає.
Ага.
Ми зараз його скинемо, де красивіше виглядати.
Ага.
В ньому, якщо їздиш сам, ніколи взагалі не треба вдягати.
Да, да, да.
Він створює цю турбулентність і починає. Занижені кофри йдуть. Що навіть оці от, вони так за низ ховаються.
Угу. Угу.
Бо є рівні, якщо глянути десь такий о кофр. Він такий стричить, як срака такий, знаєте, тут він занижений, він має цей малюнок.
Ага. А.
Зараз я його скину, щоб то.
Да, не потрібно, не потрібно.
А ви все одно будете їхати без нього, кинути машину. Бо з ним їхати він лишній.
Ну да, до речі, смисл нам їхати з хвостом. Збиратися.
Да у тебе місця немає стільки в багажнику.
Знайдете.
Черекізі немає. О, оце от мед.
Пісець. Дві хвилинки. Іуч.
Так, то на швидкосйомі щолк і все, вже є.
Уіуч.
Ну, оця форма мені так подобається привезти.
Да. Ну що, друзі, і так. Я сьогодні придбав мотоцикл, і це моя перша на ньому поїздка. Знаєте, що в цьому найприкольніше? Те, що я їду на мотоциклі зараз перший раз, мать його, за ногу. І мені предстоїть зараз їхати цілих дев'ятсот кілометрів. Але є одне невеличке но. Дивіться. Ох, ёпарасоте. Епічна сила. Скажи мені, будь ласка, чому купую його як? Їдеш кататись ти?
Тому що я красивий!
<laughs> Сука, ну це, мать його, нахер жир. Да, стопаки треба ось такі, коротше, зробити. Не ось такі, а ось такі поставити. Дуже прикольно виглядає. Ебой, блядь! Не наебнись! Ну ёпарасоте! Да не упади, блядь! Ото да! І як воно?
Десь, п'ятка вулик.
<laughs> І як воно?
Туліт? Крутяга просто тут неймовірна. Вона реально, блін, прет і прет.
Сука.
Ну ми не швидко їхали, ми дев'яносто кілометрів на годину.
Да, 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 я так і зрозумів. Я чув.
На один і шість, да?
<laughs>
А...
Це в милях, якщо що. Я в курсі. <laughs> Я думаю, так. Бо один тип казав, а що мені пізділи, що ми там всю дорогу сто вісімдесят їхали, ми їхали тільки дев'яносто сто. сто десять, яка то в милях. Бля.
Короче, тобі сподобалось, да?
А, єдине, що в мене зауваження, то як і сказали, оця тюняча а, штучка.
Ти її прям чуєш, да?
Ну, трошки чую, але коли насипаєш нормально. Отстрілювати прикольно. На пані, на пониження, почув, да?
Я почув. Я почув. Да, да, я чув звідси. Я, я, я знав, куди ви поїхали, я за вами слідкував.
Але, але, але я тобі скажу, що ну прям е, не гучно. Ну, тобто, коли ти їдеш, е, нема такого звука.
Благородний такий, він не кричить.
Да, не орёт, як мій. Я вважаю, що.
З паркінгу я вийду.
Е,
Чи краще не вставити його в паркінг?
Тільки не вночі.
І не знаю, що тобі сказати. Треба звикнути.
Ну я бачив, що тобі було важковато.
Важкувато, тому що, ну, по-перше, треба звикнути, то, що оця морда не повертає, я не розумію нічого. Плюс кермо високе. А, знов не ви, у мене ж посадка низька, і дзеркала я постійно їх шукаю тут.
Угу.
Поняв?
Ага.
Я навіть на велике, коли їду, шукаю дзеркала.
<laughs>
А, треба звикнути, трохи підналаштувати. Взагалі, ну, велосипед. Ну, типу, як тільки ти рушаєш, все.
Ну, найголовніше, ладно. А, давай грузитись, да? Бо нам ще далеко їхати.
Ти розраховуйся, мабуть, ні?
А, го- этот, коштів треба дати. А, да? Ага. Пішов. Ну тут треба за этот. Тут треба буде зав'язати. Ось ми і причепились. Більше, більше бери. Проходиш, там ще багато, там пів метра десь справа. Ух, йопересете. Коротше, прийшлось розібрати пів мотика, пів мотика, щоб нормально його причепити. Все, ми погнали. Ми тут тільки що заїхали в секретне місце, придбали шоломчик, а зараз підемо купувати все екіпірування. Там штанці, обувь, рубашечки. Зараз, коротше, будемо так по-модному на Харліки. Нам тут посоветували гарне містечко. Як, як реклама буде, да?
Так, замажу.
Замажемося. Так. Ну що, коротше, трошки,
Щоб я не бачив. Ви можете нас набрати, нас збережеться інформація. А, все.
трошки гарно.
Там інше просто не вставляється.
Трошки підходить все. Нема тільки жовтих перчаток, на жаль. Да? А так мені прям подобається.
Яскраво жовті.
Да.
Хочеш.
І в жовтих перчатках хочу.
Ну, класне поєднання кросівок з рубахою.
Да. Да. Ну, бач я ж.
Тільки от, от тут щось.
Смотри, смотри, ідеаліті, смотри.
Чи ідеалі, давай я зніму, тож відрізана тебе частина. Короче, такі штанішки. <laughs> Що там?
Ну, ідеально, мені здається, просто.
Не проліз.
Просто.
Вийди, вийди звідси, хуліган.
Потрібні тільки жовті перчатки. Немає жовтих перчаток, на жаль. Були б жовті перчатки, взагалі було б все просто шикарно. Зараз захист на спину треба ще вставити. І все.
А, він в комплекті йде? Чи окремо?
Ні, окремо.
Пу-пу-пу.
Угу.
Дорого. Так а може шиму, ні?
Що за шум?
Ну то, що у мене, у Тохі, у всіх. Вона з другим захистом іде друга.
Немає.
Розміри? два ікс ель.
Тільки червона.
Червона теж непогано.
Ні.
Коротше, я можу сказати поки що тільки одне. Це мій найдорожчий шопінг в магазині з шмотками.
Та історія дуже проста.
Просто, ну ось, касі. То, тобі ж, навіть коли я тонік, з, этот, стонік купую, це не так дорого, як оця вся лібурда, блядь. Можна вже казати, що я став повноцінним володарем мотоцикла Harley Davidson. Ну і як ви зрозуміли з того моменту, що тестував його Тьома, е, їздити я на ньому не вмію. <laughs> Ну, хто, представляєте, да, в голові? Чувак купує собі мотик, перший мотик, один і сім, і ні разу в житті на ньому не їздив.
Перший мотик. один і сім.
Взагалі на мотоциклі ніколи не їздив. Що в голові? Вавочка, да? Ото така херня, <laughs> коротше.
Пам'ятаєш, да, такий мемчик?
Да, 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 да. Коротше, тому, друзі, що, ми вже записались е, до цього, до чувака, котрий буде мене навчати їздити. Там далі, я думаю, це вже буде все в наступних е, відосах. Будемо, це, буду вам показувати, як буду навчатись їздити на мотоциклі. А поки що поставлю його в паркінг, буду ходити і облизуватись на нього отак. Ну, можу посидіти, може по, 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 этому, по паркінгу покатаюсь на ньому. <laughs> Ну, коротше, якось так.
Але виїжджати з парку не будеш, тому що що?
<laughs> Не виїде.
Тому що не виїдеш.
<laughs> Да, да. Такі, такі, по-перше, підйом, ну окей, без підйому можна було б щось вирішити.
Підйом ти не осилиш.
Якщо було б по прямій, знаєте, розігнався і виїхав. А там ось така змійка, коли виїжджаєш, ну там, коротше, виїхати без навиків, ще й ось такий здоровезний кут виїзду з підземного паркінгу. Коротше, виїхати взагалі не варіант. Можна, а вже ж, попросити Артема, він виїде. <laughs> Но робити ми цього, а вже ж не будемо.
Ні.
Коротше, друзі,
Ні. Не буду.
ну поки що, ну поки що, давайте так.
Ну сьогодні.
<laughs> Да-да-да, сьогодні точно не будемо, тому що нам дев'ятсот кілометрів їхати ще додому.
Сьогодні точно.
Завтра, коротше, треба ще якось сказати дружині, що я придбав мотоцикл.
Понимаю, что кризис среднего возраста, все дела.
А.
Заведи любовницу.
<laughs> Нормально? А так можна було?
Что это такое?
Папа.
Не говори, что ты купил мотоцикл. Ты нормальный человек, скажи.
Мотоцикл. Чей? Чей?
Наш.
Я знаю, что задумал.
Что он задумал, скажи?
Купил.
Да я тоже, я в шоке.
Я знаю. Ладно.
Любишь меня?
Не знаю, знаешь, иди в жопу. Если я как раз таки тебя люблю, поэтому я вот этого всего против.
Не.
Може, слухай, змонтувати це відео, вигрузити його на YouTube.
Хай на ютубі побачить.
І, да, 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 і на YouTube пусть побачить, що я придбав собі мотоцикл. А чому ти мені сказав? Просто давай так, дружина казала, що минулого року, здається, що якщо я придбаю собі мотоцикл, вона зі мною, зі мною розведеться. По-перше, перевіримо, наскільки вона відповідає, да, да, відповідає за свій базар.
Тримаєш слово своє.
Ну, це прям такий йоб. Виглядає він, мать його, за ногу. Так їдеш, коротше, він в дзеркалі такі очима такі блим-блим, блим-блим.
Так, чуєш, очима, Настя, якщо ти дивишся це відео, я, чесно, я був проти. Я його відмовляв, я казав, не можна купувати тобі мотоцикл.
Сука, <laughs> сука.
Я поїхав чисто йому допомогти, це просто як капіталовкладення. Бо ціна гарна, це просто примножить ваш капітал, і ти зможеш купити те, що ти мрієш. Але я Ромі казав, Рома, ні, не можна ні в якому разі. Вот. А оскільки він не слухається нікого, то я думаю, ладно, я як друг завезу його в магазин, купив він екіпіровку, так, щоб уже не переживали. Сертифіковану, гарну екіпіровку.
Ну, ми одразу про дружину по этот, подумали, ми їй шлем, то також прид...
Шолом, так, так, да.
да, шолом придбали.
До речі, Настя, він собі шолом купив.
Да.
Тому що він має надію, що ти його не бросиш.
<laughs> Да-да-да-да-да-да.
Але всю дорогу ниють мені, каже, я так переживаю. Так переживаю, що Настя від мене піде.
Не, не спав сьогодні всю ніч. Думав, як я скажу дружині о том, що я придбав собі мотоцикл.
А я дуже класно спав, тому що ніхто не храпів, тому і не бреше.
<laughs> Дякую, що додивились це відео до кінця. І не забудьте клацнути ось сюди і зробити бабок на новій схемі по взлому онлайн-ігри, поки вона ще працює. Клацай прямо ось сюди і не опускай таку можливість. Всім дякую, всім пока.